Вітаю вас на каналі Life Travel. Вітаю вас в лісі. В лісі, який знаходиться в селі Яблуниця, в горах Карпатах, неподалік Буковеля. Зайшли ми в ліс. Це було велике бажання мого чоловіка не тільки мати якийсь дуже культурний відпочинок, типу озеро, колиба, ресторан, а й ліс. Це обов'язково. Обов'язково, коли ми їдемо в гори, ми заходимо в ліс, беремо спеціальний одяг, гумаки, тому що в лісі після дощів доволі мокро. Також щось на голову, якісь, якусь косинку, якусь кепку або ж панамку, тому що може бути кліщ, тому голову треба також прикрити. І в лісі ви бачите, як чудово, який цей ліс густий, але в той же час є змога нормально по ньому ходити. Ми знайшли таке місце, де є стежки, видно, що ось вода стікала, коли були дощі. Хвойний ліс, повітря неймовірно чисте, запах лісу. Запах лісу просто прекрасний. Це за те, те, за чим ми приїхали, за цим, за цією атмосферою. Грибів ще немає, тому що зараз середина липня. Але то не в грибах справа. Я думаю, той, хто полюбляє з вас ліс, той точно знає, що в ліс можна ходити не тільки коли є гриби, а просто прийти, подихати цим повітрям лісовим, хвойним і просто погуляти, побути в цій атмосфері природи. Молодих ялиночок багато насіялось.
Ось під ногами є шишки, чорниці, бачу, є кущики. Ось де-не-де є ягідки чорниці. Якщо ви дивитесь це відео, можу припустити, що ви так само, як і я, любите ліс. І вам, можливо, разом зі мною цікаво також подивитися, як виглядає цей ліс в Яблуниці. Можливо, ви ніколи не були в Карпатах і не ходили по такому лісі. Але в кожному, в кожному регіоні та є свої ліси. Можливо, це рівнина, але будь-який ліс, він по-своєму красивий. Напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви ходити до лісу, що ви любите в лісі, чи ви приходите і просто дихаєте повітрям, чи ви готуєте якийсь шашлик, шукаєте гарне місце для цього. Ось знайшла я якийсь грибочок, звісно, не, не їстівний, але вже тішуся, що навіть такий я побачила грибочок. Ми як сюди йшли, ми переходили через потічок. Всі потічки, всі джерела в Карпатах, вони дуже чистенькі. Навіть така дрібниця, як потічок чистий, вже піднімає настрій. Так, відчуваю, що ґрунт такий вологий і треба з обережністю йти, щоб не повсковзнутися. Але поки що йду нормально.
Ось дійшла я до цього такого потічка. Хочу показати, який він чистенький, такий струмочок. Я знаю деяких людей, які навіть е, приїжджають в Карпати, і вони можуть навіть пити з таких струмків. Ну, я це ніколи не роблю, але я знаю, що багато людей таке практикують. Що вони довіряють, вірять, що вони витікають з чистого джерела і вони п'ють, п'ють таку водичку. Тому це все на ваш розсуд. Якщо ви таке робите, напишіть, чи пили ви колись воду з таких струмків гірських. Ось зараз виходимо, піднімаємося. Я думаю, що ми зараз вийдемо в те місце, де ми виходили. До речі, розповім вам, що колись так було, що в Яблуниці ми поставили на трасі машину і пішли вглиб лісу. Ішли довго-довго, а потім, коли вийшли, то ми не могли <laughs> знайти наше авто. І ми так ніби розділилися. Чоловік пішов в одну сторону, я в іншу, і ми домовилися, що хто перший знайде авто, той буде голосно кликати або ж дзвонити. Тоді ще не було доброго зв'язку покриття, тому я пригадую, що, здається, ми гукали один одного. Та, я виходжу з лісу, ось там на горі вже видніється якийсь будиночок. Можливо, це навіть якийсь навіть туристичний об'єкт типу готеля. Бачила, тут є авто інших областей, так що, якщо вам цікаво, якщо ви полюбляєте відпочинок в горах, хочете приїхати в Карпати, от Яблуниця – це саме те місце, де ще немає багато туристів, в той же час вже добре розвинена така інфраструктура в плані з готелями. Можете для себе обрати готель із басейном, без басейну, біля лісу. Так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться відео з друзями, приїздіть в Карпати. Слава Україні!